Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогоднішнє відео буде більш творче, про дозвілля, не про домогосподарство, а саме про дозвілля. Те, що ми можемо собі дозволити видихнути в такий непростий час. Ми з Олею Чимич і Іриною Холод ми організовуємо бранч такий дівочий, дуже такий квітковий, для настрою, для душі, щоб поспілкуватись, зайнятися творчістю і надихнутись спілкуванням один з одним, якісь теми розкрити, можливо, знаєте, також до бранчі ми дуже класно проводимо час саме за розмовами. А те, що ми робимо, це вже, знаєте, таке, хтось малює, хтось розказує щось, але це завжди дуже приємна атмосфера. Я тут займаюся підготовкою, дістала свій ось такий кейсик з тим, що в мене було по малюванню. Я проводила бранчі з малювання. І тут дещо треба перебрати, дістати і погодити з дівчатами. Ми з дівчатами на чатіку списуємось про кожну детальку, все разом організовуємо. І сьогодні у нас такий день X, там, де ми прям посилено готуємось. І завтра ще буде такий день X, <laughs> де ми ще разом будемо вже зустрінемось і разом вже будемо все закуповувати, досліджувати локації і так далі. Словом, сьогодні саме зараз я хочу вам показати DIY, <laughs> який я буду робити з такої мішковини. Вона в мене завалялась, я побачила ідею на Тему. Вони продають такі гірлянди, і я вирішила, що я можу таке зробити, тому що в мене валяється ця мішковина, не знаю, що з нею робити. Раніше купувала, мені треба був ось такий ранер, типу як сільський у мене був івент. І зараз ось вона валяється, я думаю, що зроблю такі флажочки. Головне, щоб у мене вийшло все рівно повирізати, бо я все ж таки не Оля, <laughs> я не супер ідеаліст в цьому питанні. Не можу прям супер рівно щось робити, але думаю, що в мене вийде, бо це не, ну, на мою думку, це не складна робота. І якраз вам буде ідейка на якісь дні народження, на свята теж організувати щось таке дуже приємненьке. Що ж, сьогодні у мене відео релакс, тому беріть чай, каву, якісь смаколики і будемо з вами розслаблятись.
Was I a good one? A daydream? The music from down the hall. Did I make it better? Did you feel it all come crashing down? Like it's simple, like I've known it all along. Like I've counted on my fingers all the times that it's gone. Oh, I wish that I could give you what you want. And I thought that I'd be strong enough. I'm not anymore. Than an old home for you. Do you remember your birthday when you turned 23? You were crying on my counter, you were begging me to leave. But I kissed your hands and told you I would stay until the end. It turns out I'm a liar.
Ще один такий метод, якщо у вас немає машинки або ви там не хочете заморачуватись, можна ось так от причпокати степлером. І теж буде нормально. Це може навіть буде швидше, але я не хочу. Можна отак от чик-чик і все одно продягнути ниточку.
Let it ride. Oh, I told myself I'm something that I'm not. I'm not anymore. Than an old home for you.
Машина організатора. Тут повністю багажник забитий.
Дзеркало, подушки. Це оці натрусились, та потім уже витрусим. Тут купа всього. І ще Оліна машина так само буде вся забита всякою всячиною. Фух, а це організатор. <laughs> Один із. Що ж, я вже поїду. Ми зустрічаємось задовго до бранчу, щоб все підготувати, спокійно все зробити, але все одно трошки нервую. Це завжди такий нервовий процес для мене, але такий приємний нервовий. Я люблю це. Я обожнюю всю цю організацію. Це для мене найприємніше, що тільки може бути. Так, нервування номер <laughs> 2. Дівчата спізнюються, Іра і Оля. Дуже сподіваюся, що так, як вони написали, так воно і буде, не пізніше, тому що це буде трендець. У нас дуже багато речей, їх треба буде носити, щоб хтось один охороняв, туди-сюди з двох машин все витягати і, звичайно, все робити. Тому, хоч ми і закладаємо певну кількість годин часу на це, але все одно я вже переживаю за це все, бо саме носити. Друзі, я вже на місці, чекаю дівчат. Зараз буду потрошки все тут облаштовувати. Як бачите, у мене мікрофончик з'явився. Це подарунок чоловіка на нашу річницю. Я в наступних відео покажу, що я йому подарувала. Тому можете мене привітати з трошечки професійним нововведенням на моєму каналі. Буде більше розмов, напевно. Тому я дуже щаслива, що вони в мене з'явились. Що ж, зараз буду потрошечки тут все облаштовувати. Це все, що я змогла дотащити за одну ходку, але вже можу потрошечки збирати локацію. Треба поприбирати тут яблучка і розвісити ліхтарики, флажочки, які я робила. Ліхтарики також будуть. Так, єдиний мінус, звичайно, ВДНХ – це те, що тут є концерти в Ява, які в цей же час тренуються, ввечері вони грають і так кожного дня, тому тут уже ніяк. Так, ну що, я вже починаю готуватись. Зараз буду діставати флажочки. Це перше, що можу зробити, бо у Олі в машині столи, вони спізнюються. І це найосновніше, що можна <laughs> декорувати. Я б вже чимось займалась, але це єдине, що я можу зараз зробити. Так, покажу зараз, які вони вийшли. Так, вони вийшли ось такі. Я зробила 4 такі гірлянди, щоб було зручніше їх розвішувати. Зараз будемо дивитися краще. Так, столи ми розтягнемо тут. Далі. Так.
Так, ну як воно там, не видно вам. <laughs> Я ще брала з собою стяжки, але вони ще в машині, в іншій торбині. <laughs> Тому я зараз буду якось викручуватись. Так, ну мені вже подобається, я зараз вам покажу зблизька.
23. You were crying on my counter. You were begging me to leave, but I kissed.
<gasps> Капець! Я дуже-дуже зла. Дівчат ще немає, без 10 одинадцята. Мають привезти десерти. Мені треба хоч якась людина, яка буде тут сторожити всі ці речі, які я занесла, щоб забрати десерти і взагалі вже заносити це все. Я не знаю, як ми занесемо, тому що габаритні речі зараз це все не привезеш сюди, і це треба декілька ходок, і буде дві людини ж ходити, одна буде щось сторожити, дві будуть ходити. Плюс це все треба все розставити. У мене маленька паніка. Я таке дуже не люблю, бо я теж людина, яка любить спізнюватись, але не на такі події, там, де ти головний. Коротше, я вже поприбирала яблука по нашій локації, розвісила те, що могла розвісити. Більше у мене нема з собою нічого, що я можу зробити. Вже основне – це столи і ліхтарики. О, тут ще буде теж декор. Коротше, я дуже-дуже-дуже-дуже зла. Сподіваюсь, вони зразу принесуть столи, як обіцяли. Оно, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться. Я тебе знімаю, апаздулю. А де ви людей взяли?
Це вони самі запропонували.
Тільки не кажи, що це на бранч.
Що? Ні.
Ні? Слава Богу, бо якщо ти гостей <laughs> запрягла носити, я тебе прибила. Добрий день.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо.
Не носіть важкого.
Дякую. Та не носимо, але ж вже так вийшло. Дякуємо. Що туди також?
Fashion, fashion. Це який у нас спонсор сьогоднішнього бранчу. Смачненький. Так, у нас процес повним ходом. Наші спонсори сьогоднішнього бранчу – це кондитерська, яка просто неймовірна. Подивіться на ці брауні. Просто це краса. Я обов'язково підпишу, їх можна знайти в інстаграмі, замовити. Це капкейки ванільні. О, як же це смачно. Ням-ням-ням. Клас.
We just turned 23. It was the world versus you and me. We were both head over heels. Yeah, you remember how that feels. We thought we would win somehow. We're laughing at that now. The day it all fell apart, it felt like you were holding my hurting heart. We swore we'd try again. That was the beginning of the end. I want to tell you that I'm different. Oh, that time in love was well spent. You know we had to learn along the way, so we could look back and smile someday.
От, Оль, я загадую бажання. Щоб сьогоднішній бранч був дуже класний.
Ура! Амінь!
Да. Іра?
And I could say I'm sorry, but that wouldn't.
Добрий день!
Раді вас вітати у нашому бранчі.
I'd rather
Нам уже сказали, да.
А нам розповіли, да.
Ми ніколи не спізнюємося.
And I know that you are.
Мені треба повчитися у вас.
Да, приходьте до нас на роботу.
Ми вас запрошуємо. А що у вас за робота? Ой, вам сподобається.
О, дякую, дякую, як гарно.
Вам таке сонечко, сонечко, щоб світило.
Ви сказали, що у вас день народження, Єва, йдіть сюди.
Вау!
Це
Я перепутала, мене вчора було день народження.
Нічого, нічого, ми вас вітаємо. З днем.
Єва написала, що в неї день народження, для неї це буде дуже класно провести, тому ми подумали привітати.
Дівчата.
Тому будемо сьогодні пити за іменинницю.
Ура! Вітаємо! Вітаємо!
Я дякую, дівчата.
І вам дякуємо.
Я просто побачила, що ви організовуєте, і я думаю, ну як ще відсвяткувати, да, свій день? Я така, надо.
Правильно, це ж найкраще.
Ще.
Боже, і ви з квітами, і ми з квітами.
Дякую, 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 дякую.
Я, наприклад, від себе скажу, що я дуже люблю такі заходи, вони надихають, вони створюють настрій. А мені здається, зараз це дуже необхідно. Трішки себе чимось підживлювати таким емоційним, якимось саме яскравими фарбами, трошки творчості, трошки бесіди. Ми з вами помалюємо сьогодні на шоперах.
Ви бачите перед собою ще картоночки, це якраз всередину шопера підкласти, щоб на другу сторону фарба, якщо що, не перебилася.
Іде от в рамочці.
Всередину ще трошки підійти, щоб до всіх діставати.
When it feels like there is no one on your side, when it feels like there is no one to inspire you, then somehow out of the blue, it comes to you, yeah, you, yeah, you. Like a couple trying to have a child. They've been trying for years, that's all they dream of. Then somehow, out of the blue, it comes through. It's a miracle, miracle, how it works out. It's a miracle, miracle, how it comes round and about. Somehow it always comes through. Oh, life, it comes to you. Like a child from a broken home, got nobody on his side, and so he roams life alone. Somehow he wants to succeed. He gets it right despite of his own family. It's a miracle, miracle, how it works out. It's a miracle, miracle, how it comes round and about. Somehow it always comes through. Oh, life, it comes to you. It's amazing where it comes from. It's amazing how it comes round. It's amazing where it comes from. It's amazing how it comes round.
Буду також дуже вдячна, якщо підпишетесь на мій YouTube канал Варана Юлія.
Також знімаю лайфстайл, подорожі, про життя. Цікаві локації, місця. Буде дуже приємно. Ось така у мене сумочка патріотична. Трошки прихворіла. Такі.
Нічого, нічого. Зараз багато хто.
Все, дуже вам вдячна, шикарно. Організація, краса, все супер, на вищому рівні. Приходьте до дівчат обов'язково. Це супер відволікає і розслабляє наш нелегкий час, наш мозок. <laughs> Все, всім дякую за увагу.
Дякую. А в нас ще є один блогер. А ну, Олечка, скажи свій канал, як називається зараз?
Маленький-маленький блогер. А зараз він називається «Життя без фільтрів». Це ви маєте на увазі, щоб запросили. <laughs> Дівчата мене мотивують, що я все ж таки продовжила знімати.
Да.
Можливо, я наважусь, але хочу сказати про захід. Дуже чудовий захід. Просто, ну, це неймовірно. Це в наш час дуже, дуже цінно, тому всім рекомендую.
А давайте ще так, хто впізнав Олю, пишіть в коментарях і давайте заохотимо Олю знімати частіше.
Дякую, дуже приємно.
Бо дуже цікаві відео.
Дуже-дуже приємно.
It comes to you like a child from a broken home. Got nobody on his side, and so he roams life alone. Somehow
Так, носимо все по черзі. Тепер дівчат черга, тут тільки що ми з Олею носили, зараз Іра з Олею, потім буду я з Ірою. Це я дівчатам кажу, що як тільки руки вільні, хочу ще щось зробити. Дуже класно, дуже атмосферно. Потім на самі стільці я така, я вже нічого не хочу, <laughs> нічого. Важко просто, важко. Я думаю, що на цій локації навряд чи ми ще таки будемо творити, тому що парковка дуже далеко від місця проведення. Що б ви тут на ВДНХ не обрали, все дуже далеко нести, а це ж декілька ходок. Ну, типу, ходок 10 <laughs> у нас це все. От, і відстані тут <laughs> не маленькі. Тому це або якийсь просто інший парк, або просто приміщення, може, тераса якась, я не знаю. Але вже все. Такого формату вже більше, напевно, не буде.
he wants to succeed. He gets it right despite of his own family. It's a miracle, miracle how it works out.
Я тут записую останнє слово, поки позаписувала кучу дублів, так ви вже і приїхали. І всі невдалі.
А я трошки там знімала, коли ви пішли в машину, теж трошки так сказала.
Да. Ну, коротше, я дуже втомлена. І це я завтра скажу, мабуть.
А ти ж... О, добрий день.
О, добрий день. Словом, я неймовірно вдячна всім, хто прийшов сьогодні на наш бранч. Я дуже сподіваюся, що скоро будуть анонси наступних бранчів. Попередньо це буде розпис свічок та книжковий клуб. Сьогодні ми вже нічого не будемо обдумувати нового. Уже з наступного дня, наступного тижня будемо вже думати наступні ідеї. А сьогодні кайфанем, їдемо, трошки поїмо, <laughs> тому що дуже-дуже голодні. Уже 6 вечора майже, нам їхати додому ще годину, це ми хочемо десь біля наших будинків щось взяти собі в ресторанчик, якийсь кафешку і відмітити <laughs> наш спільний перший бранч. Я думаю, що ви бачили по кадрам, яка атмосфера, наскільки все було чудово. Якщо ви хочете щось подібне, обов'язково пишіть в коментарях або ж пишіть мені в інстаграм, що ви готові. Можливо, назбирається певна кількість людей. Напишіть, що ви готові і на яку дату теоретично ви готові. І тоді буде, можливо, нам легше когось збирати. Тому що охочих завжди багато, а потім, коли анонсуєш, охочих дуже мало. І це також величезна проблема <laughs> назбирати людей, тому що також хочеться, напевно, за меншу, можливо, суму або на той день, але <laughs> теж маю наголосити, що у нас вхід був 750 гривень з людини, і це навіть не покрило всі витрати, які ми задіяли на цьому івенті. Але ми просто хотіли зробити дуже якісно, дуже класно. Тому наступні івенти чекайте, вони, напевно, будуть уже дорожчі, але я впевнена, що вони вам запам'ятаються назавжди. Що ж, <laughs> все, я поїхала відпочивати, а вам у цьому відео я ще залишаю свій похід на концерт Циферблат, <laughs> який я відвідала на даху Гулівера. Це була надзвичайна подія, тому я її також хочу залишити в цьому відео, тому що це відео про івенти, про дозвілля. Дозволяйте собі відпочивати, дозволяйте собі трошечки більше емоцій, які вас наповнюють для того, щоб можна було обмінюватися з цією енергетикою, з іншими людьми. І коли Ти дозволяєш собі забути от все те, що тебе тривожить повсякчас, повсякдень, і війну я маю на увазі в першу чергу. Дозволяєш собі на якійсь миті забути це, то, можливо, ми трошечки психологічно зможемо це все вивозити. Тому робіть перерви, не ставте життя на паузу, життя продовжується, і якщо є така змога, обов'язково відвідуйте подібні заходи, концерти, театри, кіно, ресторани, все що завгодно. Гуляйте в парку, йдіть на пікніки. Тому особливо зі своєю сім'єю, з друзями, з подругами, коротше, з ким завгодно, з ким вам приємно. Тому обов'язково, обов'язково культурну програму <laughs> в собі також робіть, тому що це дуже важливо. Все, всіх обіймаю і ставлю вам шматочки з концерту «Циферблат».
Журавлі символізують вічний мир, а я як ти теж дивлюсь в сльозах на небо літаки.
Дякую. Добрий вечір, Київ. Постараюсь для вас. Наступна пісня називається «Королівство».
For me it feels like I have died. I'm in a circle, never recover and again. I don't believe that it's the same when I'm away. Tonight I'm gonna close my eyes and dream. Yeah. Fears are gone. Dark and lonely place I call my home, call my home. Oh, someone calls.
На саксофоні Кирило Черкашин.
Зайдеш, зайдеш і до мене, а що таке?
Стоп.
Це була перевірка,
Я ж сказав, експериментальна пісня. Чекайте.
При
Це я ж сказав, що мене не слухаєте?
Обманка.
А тепер ми зіграємо пісню.
Що там?
Що це означає, цей знак? О!